Добрий ранок.
Доброго ранку, Анічка.
Доброго ранку.
Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися, вліво, вправо повернулись, один одному всміхнулись. Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Анечка, зараз у нас заняття з художньої літератури. Послухай, будь ласка, загадочку і відгадай її. Він красивий і яскраво червоний, але він пекучий і небезпечний. Що це?
Перец.
М-м.
Ой.
Говори вслух.
Это огонь.
Так, це вогонь. Правильно, це вогонь. Цей тиждень у нас тиждень безпеки, і тому всі заняття, відеоролики і присвячені цій темі.
Сегодня
Це вогонь. Вогонь, Анічка, буває добрим, а буває яким ще?
Огонь бывает в хате.
Він буває добрим.
Опасный огонь.
Так, правильно, але він буває добрим, а буває злим. Якщо раптом світло згасне, свічку ми запалюємо. В цьому випадку вогню ми дякуємо. Якщо мама на роботі, сірників не треба брати. Краще книжку подивитись, краще іграшками грать. Якщо холоди настали, допоможе нам вогонь. Він затопить піч у хаті, але ти його не тронь. На вогні готують їжу, він нам світить уночі.
Дать.
Як на вулиці морози, він працює у печі. Отже, треба пам'ятати, що вогонь може бути не тільки другом, а й страшним ворогом. Тому потрібно знати, сірники не можна, доповнюй, не можна брати, газ Запалювати праски
Нельзя.
вмикати, в розетку не можна вставляти.
Ну-ка.
А у разі пожежі вихід один. Подзвонити за яким номером?
101.
Молодець, так, до пожежників, адже пожежники наші захисники. Анічка, зараз я пропоную тобі уважно роздивлятися картиночки і слухати казочку. Казка про вогонь. Слухай уважно, дивись картиночки, а потім ми з тобою поговоримо по змісту казки. Казка про вогонь. Вогонь, з яким здавна дружили люди, ніколи не втрачав своєї хитрості. І він дуже цим пишався, а особливо тим, що його любили, поважали і довіряли. Так було і цього року. Вогонь не мав наміру згасати надовго. Тліючи іскорками, він дивився вгору і чекав помічника вітру, який би допоміг йому розгорітись. Адже поруч росла травичка, яка давно висохла під променями сонечка, а неподалік був ліс зелений, гарний. Але ні ліс, ні травичка не подобались вогню, ні співи птахів, ні звірі, які інколи вибігали подивитись на місцевість. Ну де ж ти, вітре? Зітхав вогонь, намагаючись зберегти в собі сили. Проте вітер не озивався. Лісе, ти мене чуєш? Кричав вогонь. Чи не боїшся ти темряви? Я дуже хочу стати тобі другом, освітлювати тебе, зігрівати. Ні, зашуміли дерева, не хочемо. Я добрий, лагідний і нікому не приношу шкоди. Намагався переконати вогонь, але ліс знав, що вогонь каже неправду. І знову зашумів: ти не наш друг. Не помітив вогонь, як раптово подув вітер.
І іскорок стало дуже багато. Спалахнула суха трава, вогонь добирався до дерев. Біда, біда! Почулися з лісу голоси звірів. Біда, біда! Озвалися перелякані птахи. Біда, біда! Відгукнулось відлуння і стрімко полетіло вгору. Однак вогонь не звертав уваги ні на кого і ні на що. З кожною хвилинкою він все ближче і ближче ставав, змушуючи тремтіти всі-всі дерева. Але тут раптом закапав дощ. І згодом він полився, неначе з відра. І так-так швидко, що залив вогонь, а вогонь навіть нічого не встиг збагнути. А вранці на місці висохлої трави зазеленіла молода травичка. Ось така казочка про вогонь. Отже, Анічка, ти прослухала казку. Чи сподобалась вона тобі?
Да.
Так, сподобалась. Давай нагадай, будь ласка, про що ця казочка?
Про огонь.
Так, казка про вогонь. А яким був в казочці вогонь? Злим чи добрим?
Злым.
Злим, так. А чому він був злим? Що він хотів зробити?
Он сгорел. Везде лес сгорел.
Він хотів що зробити? Спалити все навкруги, так? А через що вогонь швидко-швидко розповсюдився? Що допомогло вогневі швидко розповсюдитись?
Потому что кинули в печку.
Нет.
Ні, дивись, підказочка ось є, я показую.
Дул. Ветерок дул.
Так, бо подув вітер, так. І через це іскорок стало дуже-дуже багато. А чи запам'ятала ти, Анічка, що? Що ж допомогло знищити, затушити вогонь?
Глаза.
Нет, що помогло? Що тушило огонь? С тучки.
Дождь.
Так, дощик допоміг, так. А подумай і скажи, що могло б трапитись, якби не дощ і вогонь розповсюджувався? Що могло б статись, як ти думаєш?
Пожар.
Так, пожежа, так, правильно, Анічка. Що б почало горіти?
Лес.
Так, правильно. Якби не дощик, горів би весь ліс. Вогонь знищив би всі дерева. Хто міг би загинути? Хто живе в лісі? Хто міг би загинути?
Животные.
Так, правильно, правильно. Вогонь знищив би все, і дерева, і тваринок, все знищив би, так. Але, на щастя, дуже добре, що почався дощик, і він згасив ці іскорки, так? І не постраждали ні тваринки, ні дерева завдяки дощику. Не сталося великого-великого лиха. Отже, наше заняття підходить до закінчення. І ми маємо пам'ятати, що потрібно бути завжди, завжди обережними. Знає хай дитина кожна. Жартувати з вогнем
Не можна.
не можна. Так, молодець, Анічка, правильно. Анічка, я дякую тобі за увагу і за роботу на занятті. Ти розумничка, добре працювала, уважно слухала казочку і відповідала на всі-всі запитання. Я бажаю тобі гарного дня, всього найкращого. До побачення.
До побачення.
До побачення.